Всім доброго дня! Буду квасити помідори у відрі. Беремо помідори, часник, листя хрону, парасольки кропу, листя вишні, смородини, зерна гірчиці і корінь хрону. Для розсолу потрібно 2 літри холодної води, 4 столових ложки солі і 2 столових ложки цукру. На дно відра кладемо листя хрону, парасольки кропу, листя вишні, листя смородини, порізаний хрін і нарізаний часник. Укладаємо помідорки. Далі знов шар помідорів, листя, часнику. Зверху посипаємо насінням гірчиці. У холодну воду сипемо цукор, сіль і все добре розмішуємо. Помідори заливаємо розсолом. Заливаю ще однією порцією розсолу, так як у мене більше відро. На 10-літрове відро помідорів у мене пішло 4 літри розсолу. Зверху накриваємо ще листям вишні, смородини і хрону.
Відро ставимо у миску і залишаємо при кімнатній температурі на 5 днів для бродіння. І прикриваємо кришкою. Через 5 днів ставимо помідори у підвал. Як постоять місяць, можна їсти. За цим рецептом помідори виходять тверденькі і дуже смачні. Пробуйте, готуйте і всім смачного!